Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Яка з наведених країн є найбільшою в Європі? Україна. Загальна площа України становить шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Вона становить п'ять цілих сім десятих території Європи і сорок чотири сотих території світу. За цим показником Україна є найбільшою країною, яка повністю розташована на території Європи. До дев'яностих років ХХ століття українська абетка налічувала тридцять дві літери. Які зміни відбулися з нею у тисяча дев'ятсот дев'яностому році? Повернули літеру Ґ. А ви знали, що літера Ґ не завжди була в українському правописі? п'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україні запровадили новий правопис. Він замінив скрипниківку, яка діяла з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, і букву Ґ вилучили з абетки як буржуазно-націоналістичну. Однак чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року затвердили вже п'яту редакцію українського правопису, опубліковану тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Найпомітнішою зміною в цій редакції стало повернення в алфавіт букви Ґ, хоч і з дуже обмеженою сферою вжитку. Хто з видатних українців зображений на банкноті номіналом тисяча гривень? Академік Вернадський. Тисяча гривень – це номінал банкнот України, що випускаються в обіг Нацбанку України з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Володимира Вернадського. Основний малюнок зворотної сторони – Президія Національної академії наук України. Ми щиро вдячні вам, що ви цікавитесь нашим контентом. Не забувайте підписатись на наш канал. Також, кому цікаві тести з історії України та географії, здебільшого України, ласкаво просимо на наш другий канал. Посилання на канал в описі до відео та першому коментарі. Яке з цих міст зараз не є столицею?
Стамбул. Вадуц – це друге найбільше місто і столиця Ліхтенштейну. Канберра – це столиця Австралії. Бразилія – федеральна столиця Бразилії. Стамбул – це місто в Туреччині, а столицею Туреччини є місто Анкара. Як у древніх Афінах називали людину, що не брала участь у суспільному житті та не цікавилась політикою? Ідіот. Ідіот за давньогрецькою термінологією – це людина, що живе у відриві від суспільного життя, не бере участі у загальних зборах громадян поліса та інших формах державного і громадського демократичного управління. Яку функцію виконує флюгер? Флюгер – це прилад для визначення напрямку і швидкості вітру, один з давніх винаходів людства. Ще в середньовічній Європі особливо популярними були флюгери в портових містах. Основне призначення їх було вказувати напрямок вітру. Найчастіше флюгери можна було побачити на церквах і соборах. Поступово їх почали встановлювати на фортечних вежах і житлових будинках. Найпоширеніша і широко відома форма флюгера – це півень. Хто з наведених істот не має кровоносних судин? Медузи. Медузи досить прості істоти в порівнянні з людиною. У їхньому тілі немає кровоносних судин, серця, легень та більшості інших органів. Оскільки медуза в основному складається з води і не має скелета, її життя на суші неможливе. З двадцятого століття хірурги в операційних почали використовувати сині та зелені халати. А знаєте ви, чим це зумовлено? Такі кольори зменшують навантаження на очі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році триатлон включили до програми Олімпійських ігор. А яка послідовність етапів у триатлоні?
Плавання, велогонка, біг. Тріатлон або триатлон – це олімпійський вид спорту, який включає у себе три складові – плавання, їзду на велосипеді та біг. Якій країні належать Бермудські острови? Велика Британія. Бермудські острови – це британська заморська територія в північно-західній частині Атлантичного океану. Загальна площа п'ятдесят чотири кілометри квадратних. Пам'ятник якому фрукту встановлено в Одесі? Апельсин. Архітектурний шедевр, що являє собою бронзову скульптурну групу, складається з апельсину діаметром дванадцять з половиною метрів з відрізаною четвертою частиною. Зверху на бронзовій кулі колісниці, запряжені трійкою коней, відображені каркасно-силуетні зображення найвідоміших одеських будинків, серед яких оперний театр та Спасо-Преображенський собор, як символ причинно-наслідкового зв'язку, вершиною якого стала перлина Чорного моря. Дякуємо вам, що були з нами. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.